Да, ключ у меня. Ну, я не знаю просто. Давай, час, час.
У вересні 2016 року Національною поліцією України в особі її глави Хатії Деканоїдзе було підписано з Радою бізнес-омбудсмена меморандум про партнерство та співробітництво, один з пунктів якого є недопущення використання схем та методів рейдерського захоплення суб'єктів господарювання. Уповноваженим представником Національної поліції у виконанні цього завдання є Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України.
У жовтні один із жителів Дніпропетровської області звернувся до Департаменту внутрішньої безпеки з проханням захистити його бізнес від рейдерства, так як жодної допомоги від місцевих правоохоронців він не отримав. Як встановили оперативники внутрішньої безпеки, чоловік має у власності понад 1000 гектарів землі, де розташовані його підприємства та ферми загальною вартістю майже у 300 мільйонів гривень. Саме це майно стало об'єктом злочинних посягань для його конкурентів та одного зі злочинних угрупувань. Підробивши реєстраційні документи, зловмисники силоміць заволоділи чужим майном. Перше, що зробив підприємець, одразу повідомив про події місцевих правоохоронців. Однак звернення заявника ігнорувалося поліцією на місцевому, районному та обласному рівні протягом 2 місяців. Усвідомивши, що на факти кримінальних правопорушень поліція свідомо не реагує, чоловік звернувся до Києва. Внутрішньою безпекою Національної поліції інформацію було детально опрацьовано, повідомлено керівництво та Генеральну прокуратуру України, а також розроблено оперативний план дій. Уже через 2 дні після написання заяви потерпілим внутрішньою безпекою було встановлено місце знаходження документів, які начебто давали рейдерам право власності на володіння чужим майном. А також було проведено спецоперацію за участі 300 правоохоронців з числа внутрішньої безпеки, спецпризначенців, поліції захисту економіки та працівників прокуратури. Під час відпрацювань проведено 30 санкціонованих обшуків у організаторів рейдерського захоплення, а також у осіб, причетних до нього, в тому числі у начальника кримінальної поліції районного відділу, а також на 4 елеваторах. Допитано осіб, від імені яких оформлялися підроблені документи. В результаті оперативних заходів звільнені приміщення підприємств та повернуто власникові техніку і збір зернових. Дії організованої злочинної групи кваліфікуються Кримінальним кодексом як шахрайство, привласнення майна, підроблення документів та службове підроблення. На теперішній час встановлюються інші факти протиправної діяльності ОЗГ, а також роль кожного причетного до рейдерства з метою притягнення їх до кримінальної відповідальності.